Не виновата, что ты разросся до размеров, когда у тебя под лапами помещается целый муравейник. Знаешь, как в Голландии голландцы. Вот клумба с тюльпанами растет не для того, чтобы ты их сорвал, а просто, чтобы, проходя мимо, ты проходил мимо какой-то красоты. И когда симпатичные девчонки в компании, вокруг, в клубе, в кафе, вокруг гонок где-то крутятся, ты получаешь море удовольствия от того, что, ну, приятно приходить в компанию, где красивые люди. Когда они красивые, умные, интересные, ты просто получаешь море удовольствия. Это не значит, что надо выбрать сегодня это, потом это, потом это, потом это.
Олексій не спростовує чуток про свої любовні пригоди. Пліткують, то й нехай. Він не звертає на це уваги, точніше, робить вигляд, що не звертає.
Нет, слухов действительно очень всегда много каких-то. Видимо, когда человек один, когда ты не появляешься на публике с кем-то, то тебе уже романы уже... Катя Осадчая приписывает тебе романы с Катей Осадчей. То есть доходит уже там до абсолютного какого-то идиотизма. С кем бы ты ни поздоровался или не чмокнул в щеку, там просто там, обрадовавшись, что увидел человека, это уже роман, 100%. Я с таким же успехом можно приписать мне там эротические игры там, с Шовковским, с Ващуком, там, мы, там, с Толиком Тимощуком, так мы просто два заслуженных гея Украины. Ну, потому что я его встречаю в аэропорту, когда он прилетает, мы сидим там где-то, кушаем, и даже Надя, его жена, об этом знает. Ну, конечно же, у нас что-то есть между нами. Такой симпатичный блондин длинноволосый.
Вот это обозначает женат на автоспорте. Такое семейное положение, женат на автоспорте. Есть золотая, женат на автоспорте.
Женат на автоспорте. Все девушки усекли.
Як говорить Олексій, зараз він у пошуку. Шукає ту єдину, з якою хотілося б прожити все життя. Виявляється, Олексій Мочанов – справжній романтик. Але чи слабкість це?
Никто не знает, какая должна быть его девушка. Говорят, что твоя женщина – это та, в присутствии которой не думаешь об идеальной, да, или там не ищешь идеальной. Найти какой-то баланс, когда тебе просто с человеком хорошо. Когда вдвоем комфортно даже помолчать, когда не надо думать, что делать или что говорить, чтобы там не возникало каких-то нелепых пауз.
Олексій, це подарунок від нашого спонсору.
Ніколи мені не дарували таку красиву картинку з девушкой-дюймовочкой, честно слово. И внутри все, что надо к девушке-дюймовочке. И даже бабочка.
Ні, різкий запах пального та спалених гальм. Для нього це комфортне та звичне середовище. Перший досвід за кермом Олексій Мочанов отримав ще у 5-річному віці. Це був ГАЗ-69. Відтоді більшу частину свого життя Олексій Мочанов проводить або в автомобілі, або поруч із ним.
У мене таке підозріння, що він автомобіль відчуває набагато більше і сильніше, ніж може якихось людей, ніж може навіть все життя. Для нього автомобіль – це є вхід кудись. От все, що зв'язано з автомобілем, дуже близько йому. І він з автомобілем спілкується на ти, навіть часто на ти-ти, дуже близько.
Більшість автогонщиків починає свою професійну кар'єру з картингу, а вже потім пересідають у кузовні автомобілі або боліди серйозніших серій. У Мочанова все по-іншому. Він вже в дорослому віці закінчив декілька закритих шкіл з екстремального керування автомобілем. Що таке автомобіль і як примусити його працювати на максимумі, він пізнавав на практиці, тестуючи сотні машин.
Тому йому, як фахівцю, йому дуже цікаво і необхідно зрозуміти, що йому хочуть запузирити. Йому, а значить і його глядачу, так? Це важливо, це місія. Так? Тому він з автомобілем робить все, що вважає за потрібне. А що вважати за потрібне, він знає. Що є необхідним для того, щоб машина видала своє нутро.
Він чемпіон України з автомобільного слалому, володар Кубка України з ралі на серійних автомобілях, чемпіон України з класичного раллі. Автоспорт для Олексія – це виклик. Він ставить перед собою найскладніші завдання. Одним з них був двотижневий марафон на автомобілі з Лісабона до Владивостока взимку 2003-го. Брав участь у багатогодинних марафонах та раллі. Проте, мабуть, найвдалішим у його спортивній кар'єрі можна назвати 2008 рік. У травні екіпаж Racing Team Ukraine, у складі якого виступали Олексій Мочанов, Андрій Круглик, Олександр Салюк і Володимир Кондратенко, посів третє місце на гонці 24 години Нюрбургрингу у класі SP2. У цьому ж класі Олексій разом із Андрієм Кругликом виступає і у німецькій серії VLN. За три етапи до закінчення чемпіонату екіпаж Мочанов-Круглик лідирує і у загальному заліку, і у своєму класі. Уперше за всю історію цих перегонів турнірну таблицю очолюють не німці.
Впервые в этом году, да, и впервые вот за всю историю, то, что проходилось на трассе Нюрбургринга, украинский экипаж сейчас лидирует в общем зачете и в своем классе. Вот, то есть как бы это для них, ну, очень большая нереальность.
Это все равно, что, не знаю, там канадцев обыграть в хоккее в Канаде, все равно, что норвежцев, там, не знаю, обыграть там в биатлон или там приехать в Эфиопию, да, и обогнать эфиопа на марафоне.
164 600. Оба-на.
Як справжній інтелігент, Олексій піклується про свій зовнішній вигляд та імідж. Хоча в інтерв'ю він стверджує зовсім протилежне, мовляв, йому начхати на свою зовнішність.
Если бы меня сейчас какой-нибудь Андре Тан уволок в какой-то магазин и решил приодеть, я не планирую превращаться в Монро ни при каких обстоятельствах, ни за какие коврижки.
Але я іншої думки. Олексій Мочанов любить дорогі та ексклюзивні речі, які підкреслюють його статус. Проте в них він виглядає і почувається цілком органічно, і це головне. До речі, автомобіль Олексія Мочанова – це ще одна дорога іграшка дорослого чоловіка. Він не здуває з неї кожну порошинку, а використовує автомобіль за призначенням.
Этот автомобиль абсолютно такой же, как все, никаких там сверхнаворотов. Автомобиль я брал для жизни. Стандартный Porsche Cayman, который выпускается только на заводе в Финляндии, в городе Уусикаупунки, с мотором 2.7, с мощностью 245 лошадиных сил. Здесь никаких там сверхнаворотов. Колеса, видите, такие довольно большие. Кстати, там ездили на съемку в одну деревню. Ну вот там осталась грязь. Даже коровы так повысовывались из коровника и сказали: что это к нам приехало? Никаких там сверхнаворотов.
Проте за нагоди Олексій може і попонтуватися, адже це його іграшка.
Отпускаем педаль тормоза.
Мамочка, зачем? Кошмар.
<laughs>
Причем сказать ничего не могу. У меня нет слов.
Так снимался фильм «Такси». Да, там в конце пассажир должен был сделать
Я теперь понимаю, что просто актерам должны доплачивать за то, что они так рискуют. У, это Мочанов, да, это круто.
Так рискует. На первой передаче по парку. Где же мы рисковали?
Білів є ще одне захоплення – гітари. Він може годинами перебирати струни на новій іграшці японського виробництва. До речі, таких гітар в Україні лише дві.
Мы тоже же фотографируемся на Тибете, так же, как они здесь.
Загалом запис програми «Неспортивне життя» про Олексія Мочанова тривав 1,5 тижня, і майже кожен день були якісь зйомки. Іноді він приїздив на них у поганому настрої та починав капризувати. Іноді, навпаки, брав ініціативу на себе і сам керував знімальним процесом.
Проте у будь-якому випадку він був справжнім. Олексію Мочанову байдуже, чи увімкнена камера, чи ні, чи ми працюємо, чи вже давно все відзняли і просто спілкуємось, бо цікаво. Він – це завжди він. Особисто на мене Олексій справив враження такої собі первісної людини. Він робить, що йому хочеться і як йому хочеться. Він живе за своєю особистою філософією. І, як мені здалося, його позиція чесніша і відвертіша, ніж у більшості сучасних чоловіків.
Мы старания утроим, построение устроим и пройдем железным строем накануне перед боем. Пусть не кажется порою, что сражаться будет просто. Мы отважные герои очень маленького роста. Мы отважные герои очень маленького роста. А враги гора горою мимо нас глядят устало. Они вовсе не герои, но огромные, как скалы. И холодные, как льдины, не воюют, а скучают. Мы бы всех их победили, только нас не замечают. Только нас не замечают из-за разницы в размерах. И за это нас прощают. Очень маленьких, но смелых.
Я вспоминаю это все и плачу.
Мочанов – чудовий батько, талановитий журналіст та шоумен, успішний гонщик і до того ж дуже привабливий чоловік. Він цінує життя і отримує насолоду від нього. Для Олексія не існує слова «не можу». Він дуже вимогливий не лише до оточуючих, а й до себе. Саме завдяки цій рисі він і досяг усього того, що зараз має. Спонсор показу – торговельна марка.